Основне завдання і намір Російської Федерації – це не окупація певної частини нашої території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької чи Автономної, Автономної Республіки Крим. І це підтверджується останніми заявами Путіна. Путін активно говорить про буферні зони. Що це значить? Це значить, що інтерес його зони впливу тепер підвищений на Сумську, Чернігівську, Харківську області, на всі ті області, які межують з Херсонською, Запорізькою, Донецькою та Луганськими областями. Відповідно, основний намір, і це варто запам'ятати, визнати і від цього відштовхуватись. Основний намір Російської Федерації – це знищення української державності як явище. Вони не вважають нас за самостійну державу. Для них важливо повалити державний лад і важливо позбавити Україну держави і державності. Що є основним носієм цієї самої державності? Народ, український народ, в якому заключена мова, культура, віра і інші аспекти, які формують національну ідентичність. Відповідно, Путін веде кампанію щодо окупації наших територій поетапної і щодо знищення українського населення, українського народу.